Нова ініціатива влади. Не хочеш мобілізації – прихисти переселенців. Треба принести заяву, дві заяви від переселенців, що ось надали безплатне житло і все, людина буде звільнятись від мобілізації. Це ще не прийнято, це тільки ініціатива, але дивіться, як тут цікаво все виходить. Виявляється, що держава не забезпечує житлом мільйони переселенців, а якби каже, давайте, люди, от не хочете мобілізації, прихищайте переселенців. Тобто держава не створює достатньо програм для інтеграції і роботи ВПО, а просто стимулює інших українців брати їх до себе. При цьому жодних податкових пільг для тих, хто бере на себе цей тягар, не передбачено. Тобто і ключове взагалі в цьому мобілізація виходить, що це страх. Люди, які не хочуть іти на фронт, вимушені будуть погоджуватися брати переселенців в свої домівки, годувати, забезпечувати їх, аби врятувати себе. Ось така ініціатива. Побачимо, чи буде вона прийнята, але що маємо, те маємо. Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про дуже небезпечну тенденцію. Що відбувається? Перше, це те, що влада, яка мала б захищати своїх громадян, перекладає свої прямі обов'язки, тобто забезпечення житлом, роботою, підтримкою переселенців на плечі простих українців. Тим часом молодь масово виїжджає з країни, і перспективи, ну, скажімо так, на майбутнє виглядають вкрай тривожно. Давайте розберемося, що це означає для кожного з нас і до чого взагалі все це може призвести. Почнемо з перекладання відповідальності на людей. Нещодавно з'явилась ідея звільняти від мобілізації тих військовозобов'язаних, які безкоштовно нададуть житло щонайменше двом переселенцям. Звучить нібито як підтримка, правда? Ну, на перший погляд. Але давайте чесно, <clears throat> це перекладання державних функцій на людей, на простих людей. Почну трошечки здалеку. Хто не знає, в Раді зареєстрували законопроект, яким пропонують отримувати відстрочку всім тим, хто надасть заяву від двох осіб зі статусом ВПО про те, що військовозобов'язаний надав їм безоплатно житло для проживання. Відповідний законопроект 14037, він вже є, будь ласка, зареєстрований, можете ознайомитись з ним на сайті Верховної Ради.
Законопроект аргументують тим, що внутрішньо переміщені особи звертаються зі скаргами саме на житлові проблеми. І в соцмережах користувачі вже почали писати, що в таких законопроектах є виключно корисливий мотив. Тобто, ось як один з простих людей написав під іменем Зорян Пілянський, написав: це спотворення рівності, загального права та обов'язку одних громадян перед іншими. Інші ж сумніваються, чи мають такі закони взагалі юридичну освіту, і сумніваються, що законопроект взагалі винесуть на розгляд Ради. Одна з користувачок написала, що законопроект цей, законопроект 11379 щодо хворих 18-25 чекаємо з жовтня минулого року. Навіть петиція набрала 25 тисяч голосів, а підпису президента досі немає. Отож, давайте поговоримо щодо цієї ініціативи, так, щодо надання переселенцям безоплатного житла. Тобто, як, ну ось, подивимось на це з іншого боку. Тобто держава, дивіться, вона не забезпечує житлом мільйони переселенців. Каже, громадяни, вирішуйте самі. Не створює достатньо програм для інтеграції і роботи ВПО, а просто стимулює інших українців брати їх до себе. Тобто ось так, як це виглядає. При цьому жодних податкових пільг для тих, хто бере на себе цей тягар, не передбачено. І це ключове, бо мобілізація – це не страх. Люди, які не хочуть іти на фронт, вони вимушені будуть погоджуватися брати переселенців у свої домівки, годувати, забезпечувати їх, аби врятувати себе. Втеча молоді і демографічна катастрофа. Ну, тепер інший аспект. Молодь виїжджає з країни просто сотнями тисяч. Випускають студентів за кордон, а ті, хто виїхав, вони не поспішають повертатися. Хто залишиться після війни? Хороше питання. Чиновники, силовики, пенсіонери, пільговики. Бізнес задушений податковою політикою і просто постійними поборами. І сфера послуг, і підприємництво. Вони майже зруйновані. Без молоді країна ризикує залишитися без економічного майбутнього. Хто буде працювати, хто буде створювати робочі місця, хто буде платити податки? Переселенців, ну, давайте будемо чесними, їх взагалі кинули на призволяще. Це така дуже болюча тема переселенців. <clears throat> Влада відверто не займається їхньою долею. Скільки людей реально відселили із зон бойових дій? Скільки отримали нове житло? От, будь ласка, хто зараз з переселенців дивиться це відео, от, будь ласка, пишіть, як вам допомогли? От, чи допомогли вам, чи дали житло, як взагалі допомагають і так далі. От, саме держава.
Скільки грошей оплачується, наприклад, на те ж облаштування? Як компенсується втрачене майно? На всі ці питання відповіді або немає, або ці відповіді, вони такі, знаєте, принизливі. Переселенців фактично залишили сам на сам із проблемою. Дехто навіть відмовляється від евакуації і лишається під окупацією, бо розуміє, що держава все одно не допоможе. Що ми маємо в результаті? Ну, маємо таку неприємну картину. Влада не виконує свої прямі обов'язки. Переселенців перекладають на плечі звичайних українців, молодь масово втікає, економіка стає непридатною до життя. І що найгірше, що в цьому хаосі виграють лише ті, хто сидить у кабінетах, бо саме вони зберігають свої зарплати, свої податкові пільги і свої привілегії. Висновок такий. Головна проблема навіть не в якомусь конкретному законі чи в якійсь конкретній ініціативі. Головна проблема – це у відсутності державної відповідальності. Коли країна перекладає все на своїх громадян, а сама відходить якби в сторону, ну це, мабуть, не є добре. Це все буде призводити до соціальної катастрофи. Бо не можна вічно змушувати людей вирішувати те, що мала б вирішувати держава. Переселенці потребують системної програми: житло, робота, адаптація. Молодь потребує перспектив і розвитку, щоб не втікати, а не якихось там чергових схем в стилі «хочеш не воювати, годуй переселенців». Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Чи справді це турбота, чи це просто банальне перекладання відповідальності? В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.